Привіт, малята! Сьогодні до нас хоче завітати гість. А хто саме, вам підкаже загадка. Тож слухаємо уважно. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле сонце. Так, малята. А які слова в загадці допомогли вам відгадати, що це сонце? Так, дійсно, промінці, яскраве, кругле і інші. Чудово, малята! Сонце підготувало для вас мовленнєву розминку, чистомовку. Тож спробуємо повторити за мною. Це, це, це вранці зійшло сонце. А тепер ви. Че, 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 сонце влітку пече. А тепер ви. Чі, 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 немає сонця вночі. Ча, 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 жовте сонце, як курча. Сонце пропонує нам пограти та поміркувати, чим схожі предмети на сонце. Чим схожий на сонце м'яч? М'яч схожий на сонце, бо круглий, як сонце. Чим схоже курча? Курча схоже на сонце, бо жовте, як сонце. Чим схожий вогонь на сонце? Вогонь схожий на сонце, бо гарячий, як сонце. Чим схожа зірка на сонце? Зірка схожа на сонце, бо яскрава, як сонце. До речі, малята, сонце – це теж зірка. Чим схожа шуба на сонце? Шуба схожа на сонце, бо гріє, як сонце. Чим схожа лампочка на сонце? Лампочка схожа на сонце, бо світить, як сонце. Чудово! Сонце принесло картинки, які допоможуть нам розповісти про нього. Ось погляньте. Коли прокидається сонце? Сонце прокидається вранці.
І куди піднімається? І піднімається високо в небо. А яке сонце влітку? Влітку сонце яскраве та гаряче. А куди сонце інколи ховається? Інколи сонце ховається за хмару. А яке сонце взимку? Сонце взимку світить, але не гріє. Хто любить сонце? Сонце люблять всі – дорослі, діти, рослини і тварини. А тепер давайте складемо розповідь за картинками від початку до кінця. Сонце прокидається вранці і піднімається високо у небо. Влітку сонце яскраве і гаряче, інколи ховається за хмару. Взимку сонце світить, але не гріє. Сонце люблять всі – дорослі, діти, рослини і тварини. А зараз, малята, спробуйте самі розказати про сонце за картинками. Я впевнена, що у вас вийшли чудові розповіді. Наше сонце вже низенько, то й вечір близенько, тож настав час прощатись. До побачення!